Умань – стратегічно важливий культурний, релігійний, науково-освітній та економічний регіон не лише Черкащини, а й України. Наше місто цього року потрапило до рейтингу найпопулярніших екскурсійних турів Україною разом із Львовом, Одесою, Кам'янець-Подільським та іншими містами. Щороку Умань приваблює туристів, адже тут розташований всесвітньо відомий дендропарк Софіївка, могила цадика Рабі Нахмана, Василіанів монастир, костьол Успіння Пресвятої Богородиці, Свято-Миколаївський собор, торгові ряди та інші. Загалом 20% пам'яток архітектури області зосереджені саме в Умані. Крім того, місто має зручне географічне розташування. Саме тому розвиток туристичної галузі має велике значення для подальшого динамічного розвитку економіки, інфраструктури, малого та середнього бізнесу. Умань дійсно може стати українським Єрусалимом. Таку думку висловив міський голова Олександр Цебрій під час чергового брифінгу.
Умань має всі можливості для того, щоб бути дійсно українським Єрусалимом. Цей напрямок в місті Умані хотіли розвивати і раніше, але позитивних наслідків від цього не було. Ми переконані, що у нас це вийде, що ми це зможемо зробити. Ми розуміємо всі ті виклики, всі ті складнощі, які будуть на даному шляху, але проведена велика робота. Ми вивчали досвід міста Вінниці, міста Кам'янець-Подільського, міста Львова. Це ті міста, які дійсно продвинулися в цьому питанні надзвичайно вперед. Хочу сказати, що нещодавно ми відвідали місто Львів і вивчали їхній досвід. Були низка досить таких цікавих зустрічей. І спілкувалися з фахівцями, які займаються туристичним бізнесом, розвитку інфраструктури, туризму в місті Львові. І за цими зустрічами до нас на наступному тижні приїдуть експерти, приїдуть спеціалісти, які проведуть відповідні тренінги, які вивчать той фундамент в місті Умані, на якому можна будувати туристичну галузь в нашому місті. Я закликав би всіх небайдужих уманчан, закликав би громадські організації, закликав би представників готельно-ресторанного бізнесу і всіх тих підприємців, які зацікавлені в тому, щоб Умань дійсно стала туристичним центром, долучатися до даної роботи.
Потрібно зауважити, що залучення туристів – робота комплексна. Одним з важливих векторів є благоустрій міста, над чим останніми роками плідно працюють усі відповідні структурні підрозділи міської ради. Так, зокрема, було проведено реконструкцію пам'ятників часів Другої світової війни, реконструюється Алея Слави, буде продовжено реконструкцію парку Шевченка. Значна робота приділяється транспортній інфраструктурі, ремонту доріг, облаштуванню плиткою тротуарів, озелененню міста. В планах на майбутні 3 роки – приведення в порядок низки об'єктів, що істотно вплине на туристичну привабливість міста.
Треба розуміти, що туризм він функціонує в В режимі жорсткої конкуренції. І якщо тільки в нас будуть певні напрацювання і результати, і в нас буде привабливе місто для відвідування туризму, ми будемо мати пріоритетність відвідування туристами нашого славного міста Умань.
Природньо-ресурсний потенціал у поєднанні з історико-культурною спадщиною, вигідним географічним розташуванням на перетині міжнародних шляхів є достатньо вагомими передумовами пріоритетного розвитку туризму в Умані.
Є такий вислів, що всі дороги ведуть в Рим, але один із уманчан сказав, що всі дороги ведуть в Рим, але через місто Умань. І тому ми зробимо, щоб дійсно всі люди затримались в нашому місті і оцінили всі його переваги і всю красу нашого міста.